Всім привіт, я вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами проговоримо про новий криптопроект, на якому ми получимо дроп за виконання соціальних завдань, допустимо, підписки на Twitter і так далі. Цей проект вже розпостив до себе Артені та багато інших топових криптоінфлюенсерів. Він не займає багато часу і вклав реально великі кошти в розвиток цього проекту і взагалі в дроп своїм користувачам. Тому ставимо лайки, підписуємося на канал і давайте починати. Також вам хочу нагадати про свій телеграм-канал, в якому я кожен день викладаю різні криптоактивності і інструкції до всіх проектів. Ви знайдете також в телеграм-каналі. В закріпленому повідомленні в цьому каналі ви знайдете, допустимо, курс Орехова, три курси Волошина, курс по американському ютубу, курс по скаму русських, подарунок чотириста підписників, там зібрано більше ніж десять курсів топу українських блогерів, курс Денчика Повідка, інструкція про те, як заробити п'ятсот гривень за десять хвилин на реєстраціях. Також хочу вам сказати, що запустив другий телеграм-канал, в якому я буду викладати теми, які не зв'язані з криптою. Допустимо, там рефаунд, арбітраж трафіку з Тіктоку, товарка і YouTube. Тому посилання цих два канали залишаю в описі під цим відео. В принципі, давайте починати. Твіттер проекту налічує більше приблизно сто тисяч підписників, точніше дев'яносто п'ять і сто. Це, по суті, ігрова платформа по типу Play to Earn гри. Називається вона AETHER GAMES. Зараз вона запустила свою зілі кампанію, в якій за виконання простих квестів ми зможемо отримати дроп. Допустимо, от тут у нас навіть є, що перше місце отримає тисячу доларів плюс легендарна ен еф ті. Ці ен еф ті реально дуже і дуже багато коштують, вони реально вклали дуже і дуже багато е- грошей в це зілі. Всього от буде три тисячі п'ятсот місць, які зможуть отримати винагороди. Давайте ж подивимося про те, як нам попасти в цей топ, які завдання нам потрібно виконувати. Значить, інструкція отут у нас є в телеграм-каналі, ми переходимо за першим посиланням. Е, все, ми підключились, і тут у нас буде дуже-дуже багато завдань. Е, я вже їх майже всі зробив. Е, тут у нас буде також квізи. Квізи я роблю просто отак от е, на рандом, просто вибираю. І просто нам потрібно тут фармити токени. Допустимо, тут Daily Claim. Тут у нас буде дуже багато завдань, пов'язаних з Твіттером, з Діскордом, просто там перейти, забрати і так далі. Тобто е, нічого не складає нашого, нічого взагалі труднощів не складає. Тобто нам не потрібно тут набувати якийсь рівень в Діскорді, просто перейти в Діскорд, підписатись і так далі. Те зв'язано, дуже багато завдань є з Твіттером. Тобто, бачите, вчора хвилин двадцять робив, і я вже нафармив шість тисяч триста сорок токенів, я посідаю шість тисяч шістсот сорок місце. Тут насправді не думаю, що буде тяжко пробитись в топ три тисячі п'ятсот, тому що багато людей побриють через те, хто там забув включити там однаковий айпішник, чи ще щось, чи додадуть ще якісь завдання, яке хтось виконає, хтось не виконає, яке було насправді обов'язковим, таке там, як, допустимо, там, запросити десять друзів. Тобто реально, ви можете сюди прогнати свої аккаунти просто задля того, щоб е, нафармити, допустимо, десятий рівень, там, запрошення друзів. Тобто десять аккаунтів сюди суто можна прогнати, навіть з ві пі ен, думаю, що е, не мали би прям так брити. Але тут насправді в нас є дуже-дуже, думаю, що для тих людей, які не посіли там три тисячі п'ятсот місць, також можуть виділити деякі нагороди там по типу доступ в закрите тестування, і вже під час цього тестування, за це тестування ми зможемо отримати, допустимо, їхні токени. Це теж як варіант. Е, бачимо, далі зараз відкрию вам лідерборд, тобто перше місце займає вісім тисяч токенів, це перше місце. Е, і далі можна там трошечки погортати, погортати. Бачимо, що вже тут зараз двохсоте місце має там шість тисяч сімсот, а в мене шість тисяч триста. Тобто це означає, що він, допустимо, просто довше сидів в моєму проєкті, там Daily Claim збирав, Weekly Claim, і просто має більший рівень, ніж в мене, допустимо, має там рівень десятий, у мене лише сьомий рівень. І, і має, допустимо, більше рефералів. Тому я вам рекомендую просто зайти в цей проект, прокласити ці завдання, тому що ніхто не знає, вони могли сказати, що це умовно три тисячі п'ятсот місць, а там, допустимо, скажуть, що від три тисячі п'ятсот до десяти тисяч там отримують якийсь там доступ їх чи, чи якусь ен еф ті, яку вони можуть задіяти в грі, і вже пізніше в цій грі за допомогою цієї ен еф ті вони можуть заробити набагато більше, ніж п'ять доларів в їхніх токенах. Тому, знову ж таки, цей проект потрібно зробити лише для антифому. Інструкцію я залишу в телеграм-каналі разом з всіма посиланнями. Ви знайдете в описі під цим відео. Всім дякую, хто дивився цей відеоролик, бажаю гарного дня і до наступного відеоролика.